Вітаю всіх, хто приєднався до нас на телеканалі «Житомир». В ефірі програма «Актуально». Гості у студії Наталія Циганчук, голова громадської організації «Стоп Корупція», Андрій Федірко, голова громадського об'єднання «Народний контроль» та громадський активіст Ігор Малі.
Вітаю вас.
Отже, шановні гості, ви маєте актуальну, на вашу думку, інформацію, яку вважаєте за необхідне оприлюднити. Наталія Антонівна, чого саме вона стосується?
Вона стосується боротьби із корупцією, тому що сьогодні наша держава знаходиться вкрай важкому становищі, іде війна, гинуть люди. Але ми не можемо забезпечити належним і наших військових, і сімей тих людей, які вже загинули, віддавши за нас наше життя. Тому що ще одним ворогом, дуже коварним ворогом, є корупція. Корупція в різних її проявах. Роками формувалися, будувалися корупційні схеми, до цього часу вони не знищені. Багато високопосадовців сприяють тому, щоб ці корупційні схеми і далі розвивалися, і далі витрачалися державні кошти не за призначенням. Це все призводить до зубожіння народу.
Тобто, тобто ви маєте на увазі наповнення, зокрема, бюджетів усіх рівнів, так?
Так.
Ну так, насправді економія бюджету призводить до того, що скорочуються соціальні пільги, виплати, і є інші, насправді, джерела наповнення бюджету. Що ви маєте на увазі? Про що ви говорите сьогодні?
Ну, по-перше, це і державні закупівлі, і сплата податків, і повернення кредитів в банки, і багато-багато ще таких речей, на які можна було б звернути сьогодні увагу нашої громадськості, привернути увагу правоохоронних органів, щоб вони включилися в роботу і почали працювати все-таки на нашу державу.
Отже, про що йдеться?
Про що йдеться? Йдеться про те, яким чином сьогодні, хоча б в масштабах нашої Житомирщини, можна було поповнити бюджет. Вказати, яким чином можна це зробити, на що необхідно звернути увагу і привернути увагу громадськості до того, що якщо вони знають, що є такі факти, щоб вони зверталися, не боялися, і ми разом могли працювати. Працювати ради того, щоб наша Україна відновлювалася, щоб вона вийшла зі стану війни, щоб вона почала будувати європейське майбутнє, майбутнє наших дітей.
Ви маєте конкретні пропозиції, так, щодо наповнення бюджету?
Так.
Будь ласка.
Так.
Ну, щодо конкретних пропозицій. Насамперед, це потрібно дотримуватися чинного законодавства. Як би не банально це звучало, але якщо людина дотримується чинного законодавства, хоча б сплачує податки, які вона повинна сплачувати, то відповідно ці кошти йдуть до бюджету. Я не буду голослівною. Я зупинюся на конкретних фактах, які у мене є ось документи. Я їх просто хочу і показати, і прокоментувати, і вказати, яким чином ці кошти, які мають бути в нашому бюджеті, можна повернути і таким чином поповнити бюджет, а значить спрямувати ці кошти на нужди соціально незахищених верств населення, на нужди сімей загиблих.
Які документи ви маєте на увазі, що ви тримаєте у руках?
Ось я маю на увазі. Ось документи. Це довідка про результати проведення аналізу фінансово-господарської операції товариства «Корецький аграрій». Відповідно до цієї довідки випливає, що підприємство «Фаворит» не сплатило податків на триста шістдесят дев'ять тисяч сто тридцять п'ять гривень. До цього часу ці кошти не сплачені, а на ці кошти можна було придбати квартиру для сімей загиблих. Ці кошти не сплачені, а значить, на цю суму наш бюджет недоотримав грошей.
Наталія Антонівна, скажіть, будь ласка, з яких джерел ви отримали цю інформацію? Що це за довідка? Вона з відкритих джерел або ж ні?
Це всі документи із єдиного державного реєстру. Є реєстр судових рішень, є про порушення кримінальних справ реєстр.
Вони у вільному доступі?
Вони в вільному доступі, їх можна, людина, яка обізнана із законодавством, вона може звернутися до цих реєстрів і взяти будь-яку інформацію.
Свободно.
У мене є ряд судових рішень, які також вказують, що дана структура не сплатила податки в особливо великих розмірах. Крім того, несплата податків цією фірмою призвела ще до того, що звернулися і до суду. Є судові рішення, притом звернулися в одних, тут багато в мене, бачите, судових рішень, в одних випадках і зверталася прокуратура в інтересах держави, якщо порушувалися права, от, і е, зверталися організації, права яких порушили.
А хто звернувся до суду?
Ось є навіть у мене звернення е, банків, які зверталися, Промінвестбанк, це п'ятдесят мільйонів, їм не повернув е, е, Борислав Розенблат, і п'ятнадцять мільйонів Форумбанку не повернуто.
Ось це всі рішення, значить, раз не повернуто банкам, банки в свою чергу не можуть розрахуватися із людьми, які вкладали туди свої кошти, і це також призводить і до зубожіння народу, і призводить до незадоволення.
Наталія Антонівна, зрозуміло, а де можна знайти підтвердження цієї інформації?
Ось є рішення. Це рішення і Вищого господарського суду України, і е, вишення,
Вхідні, вихідні номера.
і е, ось я можу показати це. Це не скрита інформація, це кожен може взяти цю інформацію. І Господарського суду і Житомирської області, і рішення апеляційного суду Рівненського господарського. Це все по оцім от справам, які вказують про те, що гроші приховуються. Крім того, ось дивіться, який є ще в мене є дуже цікавий матеріал, який я взяла на сайті уже Генеральної прокуратури, куди звернулися і вказали, що створене злочинне угрупування, основною метою якого було заволодіння коштами фінансових структур в особливо великих розмірах і під підкриттям підприємницької діяльності обернення коштів на власну користь. Це все про якраз фірму «Фаворит» і про те, яким чином вона злочинним шляхом заволоділа коштами оцих от банків. Ці кошти, це, бачите, як слідує із цих рішень, були кошти взяті в Укрсоцбанки, не повернуті, це шістдесят п'ять мільйонів, Промінвестбанки п'ятдесят мільйонів, п'ятнадцять мільйонів, Форумбанки. Це все слідує ось із цих документів. Це може ознайомитися будь-хто, який захоче зараз звернутися до цих джерел.
Наталія Антонівна, ну це, як на мене, дуже серйозні документи, так, із ваших вуст, скажімо так, звинувачення, що це злочинна, скажімо так, а, ви зачитали, власне, це цитата була, так, діяльність.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, з якою метою ви зараз це оприлюднюєте? Е, якого, скажімо так, розвитку ситуації ви чекаєте?
Я чекаю, що все-таки правоохоронні органи припинять діяльність цієї злочинної фактично групи, яка таким чином заволодіває коштами банків. Вони припиняють свою тоді діяльність, не можуть в повному обсязі проводити виплати. Це і затримка заробітної плати для працівників, це і несплата коштів по депозитним рахункам.
І, відповідно, несплата коштів у державний бюджет, оскільки за те, що ти от взяв кошти, ти ними користувався, ти також повинен був платити відповідні кошти. І це все веде до зубожіння народу.
Андрій Володимировичу, ви знайомилися раніше з цією інформацією?
Ну, у нас постійно поступає інформація по різним корупційним схемам, але я вам скажу, зацікавило дуже ця інформація, тому що Борислав Соломонович Розенблат є народним депутатом, а народний депутат, на мою думку, і думаю, думку багатьох громадян, повинен бути взірцем дотримання законності і повинен сплачувати податки, як усі. Судячи з цих документів, що є в мене, це переписка фірми «Фаворит» та міської ради, звідси теж випливає, що фірма «Фаворит», котра побудувала будинки на вулиці Вітрука і Бородія, вони теж не сплатили мільйонні суми податків. І навіть більше, кошти були виділені на соціальне житло, це ще було при Рижуку, виділялося попереднім урядом Азарова, гроші виділялися, тридцять відсотків від грошей, від кошторисної вартості, виділялося на соціальне житло, а житло було комерційним і все продавалося по дуже високим цінам, навіть більшим, ніж в інших областях.
Ви можете зацитувати.
Не Не, не сплачувалося, ну ці адреса е, на, на вулиці Вітрука і Бородія, фірма «Фаворит», два красивих будинки, але кошти за них не сплачені, оподаткування. Тим більше, пан Розенблат, будучи е, на, в сесійному залі обласної ради на річницю розстрілу е, Небесної Сотні, його запитали, ви сплатили всі податки? І він сказав, так, я все заплатив. Хоча, виходячи з паперів і з слів чиновників, котрі це все коментують, чомусь дуже дивно, що чиновники наші дуже бояться, всі говорять шепотом. Не потрібно боятися цього. Якщо бояться, то значить на них пан Розенблат, я розумію, має якийсь другий вплив. Але коли йде мова про несплату мільйонів, мільйонів гривень податків, а гроші на сьогоднішній день обезцінюються, перетворюються в труху, знаєте, от мільйон, наприклад, рік тому це було більше ста тисяч доларів. На сьогоднішній день це вже набагато менше. Я так розумію, що пан Розенблат, знаючи, що буде в країні дуже висока інфляція, чекає, коли він в кінці принесе, покладе пару папірців паперу і скаже, я все заплатив.
Ми маємо наразі е, тут присутні представники двох, ну, доволі потужних для Житомирщини громадських організацій. Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви до правоохоронних органів перед тим, як звертатися ось так до громадськості?
Я вам скажу, коли було вісімнадцятого числа, це, по-моєму, було в сесійній залі, там був присутній зам обласного прокурора, там був присутній начальник, виконуючий обов'язки начальника міліції, і там був начальник ес бе у. Оце рахуйте, що це зараз до них іде пряме звернення. Буде до них звернення і на папері.
Угу. Наталія Антонівна, будь ласка.
Я зверталася з цього приводу, Однак відповіді ніякої на це немає, реакції ніякої немає.
Що це було за звернення, скажіть, будь ласка?
Всі звернулася, офіційно так звернулася і вказала, що є ось такі порушення, що це підпадає під ознаки діянь, які переслідуються в кримінальному порядку, що особа має бути притягнута до кримінальної відповідальності, що до неї потрібно порушити кримінальну справу, ну, звичайно, проти зараз Борислава Розенблата це зробити практично неможливо, оскільки він є народний депутат.
Офіційне, так?
І коли йшов народний депутат і казав, буду голосувати саме перший, щоб е, зняти депутатську недоторканність, але пізніше, уже на сесії міської ради, він сказав, ні, я проти цього голосувати не буду. Ну і ви бачите, що в сесійній залі він також проти цього не голосував, але проголосував за відміну усіх соціальних законів.
Як завжди.
Наталія Антонівна, яка б повинна була бути відповідь, на вашу думку, так як юриста правоохоронних органів на ваше офіційне звернення?
Вони повинні були провести розслідування, а там документів було достатньо для того, щоб можна було порушити кримінальну справу і дати відповідь. При тому, що це цікавить не лише мене, а цікавить громаду Житомирщини, тому що гроші вкрали в громади в Житомирщини. На ці гроші, це гроші місцевого бюджету, от якраз програма, ви ж бачите, програма «Доступне житло». Доступне житло – це житло для людей, які не мають коштів, не можуть придбати комерційного. І держава тридцять відсотків коштів дала на придбання такого житла безкоштовно, сімдесят відсотків тільки мала уже компанія Борислава Розенблата вкласти. При цьому, що ці сімдесят відсотків можна було виплачувати роками. Це соціальна програма. Потрібно зараз провести розслідування, куди ці тридцять відсотків пішло. Ніяких розслідувань немає, кошти пішли, це мільйонні кошти. Це ті кошти, які сьогодні можна все-таки прослідкувати, де вони ділись, повернути їх, проіндексувати. Якщо зараз, я допускаю, що зараз буде Борислав Розенблат вказувати на те, що в нього немає коштів, в нього є квартири, які він не продав. Їх можна зараз дати сім'ям загиблих учасників АТО, можна віддати будь-яким іншим незахищеним верствам населення.
Учасникам АТО.
Це можливо зробити і це потрібно добиватися цього.
Угу.
Тут э, даже есть вот такие моменты, видите, тут это по домам, э, э, по несплатам. Вот. Тут вот даже есть вот решение э, судів трех инстанций.
Угу.
У нас есть в Житомире очень интересный санаторий областной, который находится э, в районе Карбутовки. Его также само э, компания «Фаворит», Девелоп компания, вот эта Розенблата, взяла его в аренду.
Який це санаторій?
Вот. Это санаторий Полісся. Вот. Тоже взяли в аренду и не платили за него аренды. Вот есть решение судов, где конкретно указано, что фирма э, вот эта, э, д, д, ну, Розенблата «Фаворит», да, должна двести восемьдесят две тысячи шестьсот сорок пять гривен.
Фаворит.
Это есть уже даже вот Ровенский суд, вот, это тоже все с единого реестра апелляционный. Потом Высший господарский суд, где тоже не подтверждают вот эту сумму. Да, понятно, два года назад это были какие-то деньги. Сегодня это уже не деньги, это уже мусор. Вы знаете, мое мнение, что у нас на сегодняшний день идут в Верховную Раду люди для того, чтобы только защитить свои личные интересы. А не так, как они красиво рассказывают везде со своими предвыборными кампаниями, где не несут за это никакой ответственности абсолютно, обещают одно, делают другое.
Ігорю Володимировичу, скажіть, будь ласка, ось ця інформація стала відомою вам щойно, тобто, ну...
Она, она нас заинтересовала тогда, когда мы узнали, что опять на этот санаторий есть какие-то виды. Но мы узнали, что это уже делается под другим соусом, типа взять вот этот санаторий той же компании для атошников, чтобы реабилитировать атошников, чтобы это не было опять пастка. Есть долг, заплати, потом будет видно, что дальше делать. Но я понимаю так, если эти деньги брались, и аренда была такая, значит, их надо индексировать, чтобы эта сумма соответствовала той сумме на тот момент, который он брался. А не ждать, когда это опять будет сто долларов. Вот эта сумма двести восемьдесят тысяч. Вот.
У нас уже був долар по сто
И, и,
Скажіть, будь ласка,
сімдесят тисяч.
и, и, и я вам хочу сказать, знаете что?
які ваші подальші дії ось після того, як ви інформацію оприлюднили?
Чтобы такого не было, и чтобы чиновники у нас сегодня не шли во власть для того, чтобы красть, должно быть жесткий законопроект, они должны выработать сегодня в Верховной Раде. Не брать грузинов, литовцев сюда на посады, показывать тем, что у нас тут украинцы все какие-то или коррумпированные, или безмозгие. Вот. Идешь во власть, идешь в чиновничье кресло, ты должен вставать заложником всего своего майна. Ты должен заложить свое майно и знал, украл, попался на коррупции, все переходит сразу в державу. Тогда не будет очередей, не будут давать взятки, не будут платить. Если ты сегодня сделал свою предвыборную кампанию и зачитал это людям, ты должен этого придерживаться. А у нас за это, это получается омана виборця.
Ігоре Володимировичу, шановні гості, скажіть, будь ласка, ось які ваші подальші дії як громадських діячів і активістів? Тобто, якої дальше, подальші дії, скажімо, громадськості, правоохоронних органів і ваші, зокрема?
Ну, буде звернення в правоохоронні органи черговий раз, і якщо міліція, прокуратура та інші силові структури не будуть реагувати на ці мільйонні несплати податків, тоді треба будемо розглядати ці органи, що вони в змові разом з цією злочинною групою. І друге, треба ми будемо ініціювати збір підписів про відзив депутата, народного депутата від Житомира Розенблата. Якщо людина веде таку нечесну гру, якщо людина не сплачує мільйонні податки в той час, коли в країні йде таке горе, зубожіння, війна, тисячі загинувших людей, то я вважаю, що ця людина недостойна бути народним депутатом.
Наталія Антонівна, з точки зору юриспруденції, ось які мають бути наслідки цього всього?
Ну, по-перше, прокуратура в інтересах держави повинна зараз всі ці кошти все-таки стягнути із фірми «Фаворит». Це передбачено законодавством і це має бути зроблено. Не чекати, не розтягувати, коли знову ж таки наша ця гривна знеціниться, коли за п'ять копійок можна буде прирівняти те, що зараз оці збитки. Потрібно зараз в інтересах держави звернутися. Тут я перевірила всі документи і є підстави для того, щоб можна було звернутися до господарського суду.
Тобто це документи достеменні, ви це підтверджуєте, так?
Так, так, так. Звернутися до прокуратури і, відповідно, стягнути от ці от кошти. Щодо банків, зараз вони звернулися до Генеральної прокуратури, я знаю про це, вони звернулися до Генеральної прокуратури про те, щоб розслідували цілу низку зловживань і розкрадання таким чином коштів. Ви розумієте, ціла схема працює. Береться великий кредит в банки, мільйонний кредит. Береться під майно якоїсь фірми, от фірми, скажімо, Корецький оцей завод. Далі не сплачується відсотки по кредиту, не повертається тіло кредита, і коли уже банк починає бити тривогу, звертається до суду, ставить питання про розірвання договору і про стягнення цих коштів. По схемі, ось дивіться, всі ці документи мною проаналізовані, вивчені, по єдиній схемі звертається Борислав Розенблат до Києва, в господарський суд чомусь туди, незрозуміло, треба, щоб правоохоронні органи перевірили, чому тільки в один суд звертається, і ставить питання про визнання договору недійсним, оскільки коли він його підписував, то він не, не, що це не він підписав, або що він не мав повноважень підписати такий договір. І поки Київський суд просто роз, розглядає, відтягується слухання щоразу,
Гроші знецінені.
гроші не просто знецінюються, а підприємство зразу продається за цей період, метал вирізається, людей звільняють без виплати і заробітної плати, без ніяких допомог. І після цього уже, коли банк виграє суд, то вже немає що забирати. І це по кожному такому факту.
Наталія Антонівна, от скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому е, виконавча служба прекрасно діє, коли йдеться про звичайних людей, і ось в таких схемах, скажімо, які ось ви розклали на п'яти пальцях, так би мовити, вона бездіяльна і безпомічна?
Корупція.
Боится власти, коррупция.
Ви знаєте, в нас кругова така порука. Чиновник, який перебуває на посаді, він боїться, що такий Борислав Розенблат завтра на нього буде впливати, що завтра від нього буде залежати, чи буде він перебувати на посаді, чи ні. Тільки тоді, коли чиновник нічого не буде боятися, коли сьогодні ми всі об'єднаємося і виступимо проти корупції, будемо боротися за те, щоб дійсно було все прозоро, все чисто, ми зможемо не брати ніяких кредитків, кредитів в міжнародних фондах. п'ятдесят два мільярди коштів щороку в нас забирає корупція. Нам вчора, ви бачили, які прийняті антинародні фактично закони. А нам потрібно тільки півтора мільярда на цю пенсійну реформу. А п'ятдесят два у нас втікає тільки. Ми б могли б нічого б не брати в цих валютних фондах, ми б могли б самі працювати. Дайте працювати, але дайте нормально жити, так, щоб нічого не кралося.
Наталія Антонівна, е, шановні гості,
Я, я ще добавлю, от ще пан Розенблат заявляв з трибуни, що він назве прізвища людей, котрі наймали тітушок, і самих тітушок. Він це заявив публічно, що він назве минулого ще понеділка це прізвище. До цього моменту він не назвав. А не назвав їх тому, що він або з ними в змові, або він просто збрехав черговий раз.
Андрій Володимирович, Наталія Антонівна, Ігор Володимирович, скажіть, будь ласка, яка, хоча це риторичне, звичайно, питання, але ж яка роль громадськості ось в припиненні корупційних схем в державі?
Я вам хочу сказать, смотрите, у нас неделю трусило город, реально трусило. Это доллар вот этот, который опять же устроил Нацбанк. Понятно, что не самостоятельно, э, с чьих указивок. Вот люди опять обнищали, продукты поднялись, бензин поднялся, доллар упал, а продукты остались на месте, все остальное.
Так, це всім відомо, так.
Посмотрите, красный перец сегодня сто тридцать — сто сорок гривен килограмм на базаре.
Цукор.
Цукор, олія двадцать шесть двадцать пять рублей.
Ну, господині ви можете про це не говорити.
Смотрите, что у нас получается.
<laughs> І всім іншим, думаю, дуже.
На этой неделе опять выкидывают информацию. Город опять весь... Им, чтобы хотя бы понимать, что делается, им надо спуститься к людям и узнать. Опять на этой неделе информация, что сняли у нас областного прокурора, и Зубко своего хочет назначить сюда кума Гриценко э, областным прокурором. Весь народ в шоке, что будем делать? Что будем делать? Это кошмар, это жах. Но это кум Зубка. Раз у нас кум Зубка, значит можно все.
А проверьте информацию. А узнайте, почему так. И вы говорите, почему люди молчат, они боятся. Боятся, потому что боятся.
Ще крім того, на Майдані говорилося, що всі високопосадові призначення будуть проходити громадські слухання. У міській раді той самий Сухомлин гальмує постійно це все. В обласній раді обходять путями різними, або людина не проходить громадські слухання, а їй все одно втіхаря назначають на тимчасово виконуючі обов'язки. Владу треба трусити. І все це повинно за підтримки громадян. Тому, громадяни, вас дуже прошу, не бійтеся, влада боїться нас, а не ми її повинні боятися.
Добре.
Вона нас боїться на сьогоднішній день.
Андрію Володимировичу, будь ласка, можете залишити свій телефон, Наталія Антонівна, куди звернутися людям небайдужим в разі чого. Прошу.
Е, мій телефон нуль шістдесят сім сімсот тридцять вісім нуль один вісімдесят один. Я на минулій передачі сказала, до мене звернулася жінка, розказала теж дуже дивну ситуацію. Знову ж таки, повертаюся до нашого сьогоднішнього, сьогоднішнього такого героя.
Герои.
Він заборгував їй гроші. Це жінка, в якої загинув чоловік, в якої двоє дітей, одна дитина інвалід дитинства. Він заборгував їй гроші величезні. Ну, на сьогодні це вже величезні, тому що це там вісім тисяч доларів. Вона ходить до нього роками, він обходить її, виганяють її із приміщення і все. Тому я хочу, щоб всі зверталися, давайте разом будемо воювати із такими горе народними депутатами, із такими горе посадовцями.
Шановні,
Ми повинні відбудувати державу, ми повинні наповнити державний бюджет, зробити все те, щоб сьогодні заробітна плата була на належному рівні і пенсії також були достойні.
Шановні глядачі, нагадую, що гостями нашої студії були Наталія Циганчук, голова громадської організації «Стоп Корупція», Андрій Федірко, голова громадського об'єднання «Народний контроль» та громадський активіст Ігор Малі. Зустрінемось.